Вітаю! Я Максим Кошелев, і сьогодні на нас чекає особливий овертайм про матчі четвертого вересня на Євробаскеті. Це був день рівних ігор і сенсацій. Одразу в двох матчах було зіграно одразу два овертайми. Як ви вже здогадалися, випуск сьогодні буде ну дуже цікавий. Детально про це за пару секунд, а ви не забувайте ставити лайки та підписуватися на канал. Допомагайте в розвитку українського контенту. Полетіли! Розпочнемо наш огляд із матчу групи А Чорногорія – Болгарія. Болгари у разі поразки майже напевно втрачали шанси на вихід у наступний етап, тому вони намагалися триматися поряд, незважаючи на такі ефектні моменти від суперника. Зрозуміло, що на своїх плечах команду тягнув Олександр Везенков, який видав черговий потужний поєдинок – двадцять шість очок та вісім підбирань. У чорногорців в цьому матчі був свій герой. Владимир Михайлович набрав двадцять три очки за майже тридцять вісім хвилин на майданчику. Всередині третьої чверті перевага Чорногорії стала двозначною, але болгари, розуміючи своє складне турнірне становище, не опускали руки. Вже на початку заключної чверті Везенков зрівняв рахунок, білозелені все ще в грі. Але все ж чорногорці не збиралися віддавати свою другу перемогу в групі. Дублєвич забиває з фолом, а його пік з Пері фактично оформлює позитивний результат для червоних. Чорногорія перемагає дев'яносто один вісімдесят один, у болгар три поразки в трьох матчах. Бельгія, схоже, буде однією з головних попелюшок цього Євробаскету. Леви несподівано дали бій Іспанії. Нехай Фурія Роха цього року не називалася в числі фаворитів, але на рівні збірних бельгійці рідко грали з ними на рівних. Бельгійці одразу дали зрозуміти, що в цій грі готові битися, готові боротися за будь-який м'яч і вмирати в захисті. Іспанцям іноді потрібно було вдаватися до справжніх див, аби пройти щільну оборону супротивника. Бельгійські леви в нападі брали непоганим рухом м'яча і дальніми кидками, які реалізовувались з сорока чотирма відсотками, одинадцять з двадцяти п'яти. Досвідчений Лорензо Браун допомагав рухати напад Іспанії, коли майже нічого не виходило. Проте все ж Бельгія була готова вигравати всупереч усьому. Желе влучив три з кута, потім Лекомпта вільно запустили під кошик, і все той же Еммануель Лекомпт поставив крапку в матчі, забивши три з кута. Бельгія перемагає вісімдесят три сімдесят три. Грузія в матчі з Туреччиною мала останній шанс зачепитися за вихід в наступний раунд. Поразка не лишала жодних варіантів. В другій чверті перевага турків сягала вже десяти очок. Звичайно, що місцеву публіку це зовсім не влаштовувало і болівальники буквально гнали грузинів вперед. Номінальні гості весь матч намагалися дістати Туреччину. Сандро Мамукелашвілі в проході за дві секунди до сирени зрівняв рахунок і перевів гру в овертайм.
В додатковий час турки повели плюс п'ять, і тут скажений дальній влучив Тадус Макфаден, в якого в підсумку лише чотири з дев'ятнадцяти з дальньої дистанції в цій грі. Але влучав він саме тоді, коли це було найбільш потрібно його команді. Міг Макфаден і виграти матч для Грузії, але не влучив через руки захисника. Мамукелашвілі став справжнім героєм нації. Гравець Бакс в цій грі за сорок п'ять хвилин на майданчику набрав двадцять очок та дванадцять підбирань. Його влучання були ключовими в цьому матчі. Грузія перемагає вісімдесят вісім вісімдесят три і продовжує боротися за вихід до однієї восьмої фіналу. Ситуація в турнірній таблиці доволі цікава. Грузини у випадку двох перемог можуть навіть вийти на перше місце. Чотири команди мають по дві перемоги і одній поразці. І лише для болгарів немає жодних шансів на вихід з групи А. Переходимо до групи Б, де все не менш заплутано, ніж в групі А. Німці виграли два попередніх поєдинки, литовці свої два матчі програли, але назвати цю гру протистоянням явного фаворита та аутсайдера язик не повертається. Литві потрібна була перемога як повітря. Команді, яка показує дуже змістовний баскетбол, не вдалося ще жодного разу перемогти. Литовці заходили в останню хвилину основного часу із відставанням у чотири очки. На щастя для зелених, в них цей вечір був Йонас Валанчюнас. Центровий домінував і набрав у підсумку тридцять чотири очки та чотирнадцять підбирань. Саме Йонас за сім секунд до сирени зрівняв рахунок і перевів гру в овертайм. В першій додатковій п'ятихвилинці вже німцям довелося відіграватися. Денісу Шрьодеру закрили можливість закинути здалеку, але захисник скористався з цієї ситуації і зробив два плюс один. Маодоло за півтори хвилини до сирени забив важкі три очки через руки суперника і дав Німеччині плюс п'ять. Литовці у відповідь дали свій ендван, і хоч грати лишалося ще більше хвилини, проте очок команди більше не набирали. Фінальний рахунок сто дев'ять сто сім на користь Німеччини. Словенці з боснійцями влаштували не менш запеклі розбірки, хоча тут і обійшлося без овертайму. Боснія на старті матчу повела вісім нуль, але цього завжди недостатньо, коли у суперника є доступ до магії. Магії Луки Дончича. Вже до середини чверті гра вирівнялася. Суперники обмінювалися результативними атаками і жодній з команд не вдалося відірватися на пристойну дистанцію. Джанан Муса був головною зіркою Боснії в цьому матчі, його двадцять два плюс п'ять плюс п'ять тримали команду в грі. Звичайно, Словенія не команда одного Дончича. Не менш важливим елементом є і Горан Драгіч. Суперветеран видав суперматч із двадцятьма очками, п'ятьма підбираннями та шістьма передачами. Але й Муса був не єдиним бійцем у своїй команді. Джон Роберсон видав потужний кидковий матч, реалізувавши сім дальніх кидків із тринадцяти. Саме його три остаточно схилили шальки терезів на користь боснійців. Боснія перемагає дев'яносто сім дев'яносто три і перериває одинадцятиматчеву серію без поразок для Словенії на Євробаскетах.
Завершували програму ігрового дня Угорщина та Франція. Французи своєю грою на Євробаскеті поки лишають більше питань, аніж відповідей. Команді не вистачає якоїсь спортивної агресії і розуміння того, що лише через гучні імена у складі суперники не ставатимуть на коліно перед Лебльо. Ось із угорцями, яким всі пророкують останнє місце у цій групі, підопічним Вінсана Коле довелося постраждати. І хоч яскравих моментів від Франції вистачає, та все ж якоїсь системи в цьому поки не видно. Добре, що є такі люди, як Фурньє, які навіть у поганий вечір здатні забити ключові кидки. Добре, що є Гобер, який на цьому рівні здатен домінувати у фарбі не лише в захисті, але й в нападі. Але коли у суперника є гравці рівня Адама Ханги, який в цій грі набрав вісімнадцять, то у французів обов'язково будуть проблеми. Хоча цього разу запасу міцності вистачило для перемоги сімдесят вісім сімдесят чотири. З першого погляду на турнірну таблицю зрозуміло, що Литва та Угорщина втратили шанси на вихід з групи, якби не один нюанс. Литва подала апеляцію на результат гри. Наприкінці третьої чверті головний тренер збірної Німеччини Горді Герберт отримав технічний фол, однак арбітри не дали литовській команді виконати штрафний кидок. Натомість Йонас Валанчюнас виконав два кидки за фол на собі від Маодо Ло, центровий схибив обидві спроби. В протоколі з'явилися три промахи з лінії від Литви, але потім один з них прибрали. Литовці подали протест через суддівську помилку, яка могла вплинути на результат матчу. І ось буквально за пару хвилин, як першу версію цього випуску було повністю змонтовано, з'явилася інформація, що протест Литви було відхилено. Формально дві причини – невчасна подача, бо пройшло більше години з моменту закінчення гри, та причина протесту не дозволяє його задовільнити. Іншими словами, помилка арбітрів, на думку чиновників ФІБА, напряму не вплинула на результат матчу. На цьому наш випуск добігає кінця. Ще раз просимо ставити лайки та підписуватися на наш резервний канал, а також телеграм-спільноту, посилання на котру є в описі до цього відео. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи вірите ви у вихід грузинів з групи А. Дякуємо, до зустрічі в ефірі!